сто дев'яносто три українські безпілотники атакували територію Росії минулої ночі. тридцять чотири з них били безпосередньо по Москві. У Міністерстві оборони кажуть, російські П В О все збили. А от у місцевих пабліках пишуть, що чули вибухи у семи різних містах Московської області, в тому числі і у самій Москві. Внаслідок атаки вкотре припиняли роботу аеропорти Домодєдова і Жуковський. Десятки українських дронів передали полум'яні привіти також жителям Брянської, Калузької, Тульської, Курської, Орловської, Воронежської, Ростовської, Тамбовської, Оренбурзької, Білгородської, Ліпецької та Самарської областей. А президент Литви Гітанас Науседа ініціював довготривале закриття кордону з Білоруссю та обмеження транспортних перевезень до російського Калінінграду, того самого, що колишній німецький Кенігсберг. Зауважу, крім Литви, до цього міста з Росії можна дістатися хіба через Польщу, так що проблем із забезпеченням Калінінградської області точно буде достатньо. Рішення не пускати транспорт у Калінінград президент Литви ухвалив у відповідь на системну контрабанду, яку росіяни та білоруси поставляли у Литву з допомогою власних метеозондів. Це такі собі безпілотні аеростати, які складаються з резинової або пластикової оболонки, наповненої воднем або гелієм, а також підвішеного до неї контейнера. Взагалі, в ідеалі, метеозонди призначені для вивчення атмосфери, але умільці з-за поребріка наловчилися використовувати їх, наприклад, для доставок контрабандних цигарок. Тим часом Путін учора вкотре надув щоки і заявив, що російська армія успішно випробувала крилату ракету «Буревєснік». Вона, мовляв, має ядерний двигун і тому не має обмежень щодо дальності. І до ворожки не ходи, російський лідер вирішив вкотре налякати Дональда Трампа у той самий спосіб, що й завжди. Той вже відповів, сказав, що біля берегів Росії вже давно перебуває найбільший у світі американський атомний човен. Тому Путіну краще не ракети випробовувати, а завершувати війну в Україні. Від себе скажу, враження людини тверезомислячої кремлівський карлік ніколи не справляв, а тому всім нам варто не розслаблятися і зайвий раз не забувати донатити на Збройні Сили України. Історія триває.